Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні ми поговоримо про те, як відбілювати лайно і в нього ж заляпатися. А саме розберемо проект ebaut і його зашквар, як вони намагалися поговорити про пластичні операції, про якісь стандарти жіночої краси і успіху, і запросили в якості експертки Аліну Шаманську. Одразу скажу, що я раніше взагалі не цікавилася творчістю Аліни Шаманської, я навіть не знала, що є така інстаблогериця. Ну, по-перше, мені не подобається її стиль, я не вважаю її цікавою саме для себе. І я вважаю дном, коли жінки спекулюють на своєму материнстві і намагаються продавати свою дитину. Так от, недавно ця успішна інстаблогериця повернулася зі Сполучених Штатів Америки, де вона зрозуміла за два роки проживання, що таких блогерів, як вона, у Америці, ну просто таки купи, і коштують вони рубль відро. Аліночка одразу влаштувалася на цікавий політичний підряд від Банкової. Вона намагається загазлайтити українське суспільство і м, продати такі лайтові інтерв'ю про таких хороших, чуттєвих і сексуальних зе-очільників для того, щоб ми не звертали увагу на реальні проблеми прифронтових громад. І от тепер який тиждень ця Аліночка Шаманська балує нас своїми джинсовими такими інтерв'ю із зе-очільниками. І знаєте, суть цих інтерв'ю дуже часто зводиться до того, що головне – це труси, головне – це пиріжки, головне – це тюлечка. А там війна – це просто щось таке несуттєве. Краще подивіться на смачні сосочки за очільників і самої Аліни. Тому не дивно, що коли Аліна, наприклад, їде у прифронтову громаду, по суті, тому що Житомирщина межує із Білоруссю, а Білорусь – це дуже недружня до нас держава, то це інтерв'ю виглядає не таке: а як ви там готуєтесь, щоб, наприклад, з Білорусі російські війська знову не зайшли на територію України? Нам втюхують історію про те, який же хороший зе-очільник, і а, головне, що має дізнатися глядач, як його називає його ж дружина.
Що у вас зображено на заставці телефону?
Е, <laughs> моя щаслива дружина і я.
А ну.
Ось.
Боже, красуня яка.
Я просто кайфую від цієї фотки.
Клас.
Справді, це те, що потрібно знати Житомиру, місту, де кількість військових військових частин зашкалює. Це реально наша військова така фортеця.
То як записана дружина в телефоні?
Альонушка, душа моя.
Житомирське морозиво чи житомирські шкарпетки?
І морозиво, і шкарпетки. А так не можна.
Як вас лагідно називає дружина?
Віталічек.
Віталічик. Віталічик, очільник Житомирщини. При цьому жінка, яка отримала досить мутний підряд від Банкової, вона дуже гостро реагує на конструктивну критику і вважає, що всі просто заздрять і всі просто такі непрофесійні і просто не знають, як правильно робити такі геніальні журналістські сюжети.
Ви запустили новий проект у співпраці з Офісом президента, і не всі доволі позитивно на нього відреагували. Було дуже багато критики. Як ви на це реагували? Чи вас це зачепило взагалі якось? Чи ви собі просто робите свою роботу і йдете далі?
До речі, дуже класне інтерв'ю задає дівчина, журналістка Радіо Люкс еф ем. Дуже професійне питання. Респект.
Ну, дивіться, яка була конкретна критика? Можете мені повторити, яка була критика? Я вам конкретно відповім.
Критика була проста, Аліна абсолютно некомпетентна у своїй темі. Вона вважає, що інтерв'ю при фронтовій громаді – це те саме, наприклад, що проект Каті Осадчої «Світське життя» в довоєнному періоді.
Ну, я точно бачила, що в коментарях писали, що якісь е, занадто лайтові питання до очільників влади і так далі.
Так, дивіться, я насправді не вважаю цю критику конструктивною, бо до конструктивної критики я дійсно прислухаюся. Я вважаю, що конект з аудиторією, я як блогер-інфлюенсер, вважаю, що це дуже важливо.
Аліна все читає, всю цю критику, просто вона намагається зберегти свою морду ліце.
І потрібно комунікувати з аудиторією і дослухатися до неї. Щодо цих коментарів, вони є не дуже професійними.
Сказала нам Аліна, яка, в принципі, ні дня не працювала в серйозній журналістиці, не є політичним оглядачем, не є військовим кореспондентом. Але саме такі люди потрібні Банкової, тому що я не уявляю, щоб, наприклад, Наталка Нагорна могла знімати інтерв'ю з очільниками. Повірте, Наталка Нагорна, як журналіст дуже досвідчений, як військовий кореспондент, як людина, яка робила топові політичні сюжети, могла б зробити просто бомбовий репортаж. Але ні Зеленському, ні пану Єрмаку таке не треба.
Тому що ви як журналіст маєте знати, що є різні жанри різних проєктів. Є проєкт «Політичні розслідування». Я не політична журналістка, я не ем, розслідувачка.
Але Аліна закінчила, очевидно, віртуальну школу а трускавецьких оцих курсів вищої політики і вирішила піти в політичні журналісти. При цьому хочу сказати, що вона тут зауважує, що у мене різний жанр, і тут ми можемо побачити журналістку Радіо Люкс еф ем, яка веде розважальний проєкт, але е, оця дівчина підготовлена набагато краще, ніж така потужна інстаблогериця, як Аліна Шаманська. Коли Аліна зустрічається із реальними журналістами, навіть розважальних проєктів, ось покажу вам ще одну журналістку, але вже з проєкту «Ранок у великому місті», це ай сі ті ві, А, так от вона зразу ламається на дуже слушному питанню, а за які ж кошти знімається цей проєкт? За які кошти, наприклад, працюють оператори? Тому що можу сказати, щоб зняти такий проєкт, це треба мінімум два оператори, дві-три камери – це дуже суттєвий бюджет.
А за що ви живете в готелях, за що там, наприклад, оплачуються оператори, переїзди, оце все?
Теж розважальний контент, але шикарне питання.
Щодо мене, можу сказати, що я людина, яка гарно заробляла завжди, і в мене є декілька проєктів, як я вже сказала, і мій подкаст, і Інстаграм, і я ж не просто так прожила два з половиною роки виключно за свої зароблені кошти у Каліфорнії.
Аліна уникає відповіді і намагається а, розказати аудиторії про те, яка вона суперуспішна жінка.
Я маю гарну автівку, я і до того відпочивала в Майамі умовно.
Це підводиться до того, що ми всі заздримо. Ми всі заздримо такій успішній жінці, яка могла дозволити собі і відпочинок у Майамі.
Тому для мене це як кар'єрний зріст, як досвід, як цікавість.
Оце дуже цікава заувага, і я не виключаю, що потім Аліночка Шаманська подумає, що час їй вже балотуватися в народні депутати. Е, упаси Боже від таких народних депутатів в наступному скликанні, особливо після війни.
Щодо того, як і що робить знімальна група, на жаль, я такою інформацією не володію.
А оцей момент дуже чітко показує, що Аліна Шаманська ніяка не журналістка. Тому що якщо ти журналіст, ти в першу чергу маєш попіклуватися про свій технічний персонал, про своїх операторів і про своїх режисерів монтажу. Саме від тебе залежить, чи ці люди здорові, чи ці люди можуть працювати, що вони там назнімали і який продукт вийде на виході, під яким продуктом ти підпишеш своє ім'я. Тож, коли дві ведучі проекту, досить популярного проекту серед української молоді, який називається ebaut, запросили цю Аліну Шаманську в якості своєї спікерки, щоб вона там розказала про свій нереальний успіх на телебаченні і поза ним, ну, чесно кажучи, я сприйняла таке запрошення як гімно. Навіть більше, це була така історія, від якої пахне тухлятиною. А чому саме тухлятиною? Тому що Натя Авдєєва і Катя Мотричка, вони позиціонують себе як такі суперуспішні жінки, як супер-мега-журналістки і супер-мега-піарниці. І якщо ви реально займаєтесь якісним піаром, то, очевидно, ви мали розуміти, кого ви запрошуєте на свою програму. Тому що на виході виглядало це як таке некрасиве відбілення жінки, яка раніше ніколи не цікавилася політикою, політичним контентом. І раніше, наприклад, видавала такі цитати, що, мовляв, на акції по захисту Стерненка, які були в дві тисячі двадцятому році, ходили виключно проплачені люди. Можу показати кілька дуже цікавих скрінів із Твіттера. Одразу спойлерну для тих, хто може там написати в коментарях, що а ой, та це ж були такі акції, це ж чисто для Сергія Стерненка було. Ні, це був дві тисячі двадцятий рік, ви пам'ятаєте, тоді наші українські політики, нинішні топ-очільники просували таку тезу примирення із Росією. І тоді намагалися насадити, що будь-яка акція в Україні – це от або порохоскот, або якісь проплачені українські неонацисти. Тому дуже важливо було піти і відстояти Сергія Стерненка саме в червні дві тисячі двадцятого року, тому що тоді вирішувалося, чи буде Україна демократичною державою, чи ми підемо за російськими лекалами. Тож, знаєте, коли я подивилася цей епізод цього проєкту ebaut, я дуже чітко зрозуміла, чому Ярослава Кравченко прийняла для себе рішення нещодавно піти з цього проєкту назавжди.
Чи взагалі ви задумуєтесь про те, щоб поставити на паузу проєкт?
Е, так, я йду з ebaut.
Так от, коли здоровий глузд пішов із цього проєкту, вирішили хайпувати на таких Алінах Шаманських. І Аліна Шаманська тут тобі прийшла в цей проєкт і одразу розказала, для чого взагалі вона зробила безліч своїх пластичних операцій.
Дуже велике прохання. Нікого не питайте, ніхто не має вам радити, окрім вас. Це ж ваше тіло, ваше обличчя, і вам з цим жити.
Почала за здрав'я.
Тому нікого не слухайте. Я ні з ким це не ухвалювала.
Угу.
Але мені хотілося, бо я дуже об'єктивно себе з дитинства оцінювала. Я розуміла, що якщо я зроблю ринопластику, то я буду значно красивішою, я більше досягну успіху на телебаченні, у своїй кар'єрі, знайду собі більш перспективного чоловіка. Я просто об'єктивно себе оцінювала.
Проєкт ebaut дивляться молоді жінки, у них жіноча аудиторія, які одразу можуть піймати таку дуже нездорову тезу, що перекроювати себе треба виключно заради того, щоб у тебе були перспективи на телебаченні і ще, щоб у тебе було вдале полювання за кашелькастими сперматозоїдами. Але, знаєте, у цій схемі є одне велике але. Думаю, всі знають, хто така Лінда Євангеліста. Це легендарна супермодель, це просто еталон краси для модельного бізнесу. Але, скажімо так, чи принесла її неординарна краса їй велике щастя у її приватному житті? Абсолютно ні, тому що свого часу Лінді Євангелісті довелося воювати за аліменти на дитину зі своїм мільярдером. Причому воювали вони кілька років, а мільярдер мав паралельний роман із Сальмою Хаєк, теж дуже красивою жінкою, яка врешті стала його офіційною дружиною. Тобто це такий кейс, який нам показує, що ніяка супермодельна зовнішність не врятує тебе і не принесе тобі багатого мужика. Якщо ж ми говоримо про перекроювання, всі знають, хто така Сара Джесіка Паркер, всі дивилися «Секс у великому місті» і всі пам'ятають її великий такий масивний ніс. Утім, певні такі фішки у її зовнішності абсолютно не завадили Сарі Джесіці Паркер стати іконою стилю, заробляти купу грошей потім на своєму іміджі і, до речі, зустрічатися з першими красенями Голлівуду, а ще мати роман із спадкоємцем Кеннеді. І врешті є ще дуже крута історія про молоду Меріл Стріп. Вона була такою блондинкою з дуже цікавою такою зовнішністю, і одного разу вона прийшла на проби. А пробувалась вона на роль такої сексапільної білявочки у блокбастері «Кінг-Конг». Але там продюсер сидів на цих пробах і сказав, що а що це прийшли за такі уродіни, ми не беремо таких уродін в наше круте кіно. А, там Меріл Стріп розплакалася на цих пробах, але, знаєте, склалося дуже круто. Насправді цей фільм про мавпу у Нью-Йорку, він провалився повністю, а Меріл Стріп стала легендарною акторкою. Причому вийшла заміж, народила кілька дітей, а тепер журнал Vogue вважає за честь взяти у неї інтерв'ю і сфотографувати її абсолютно без макіяжу. Суперуспішна джинсовичка Банкової Аліна Шаманська далі розказала про свої дитячі травми, які вона отримала, наприклад, від своєї матері.
Питала маму, вона, звісно, мені сказала, що доця, ну ти така красива, ти найкрасивіша от зараз, але якщо тобі хочеться, роби. І після того, як я зробила ринопластику, пройшов якийсь час, і пам'ятаю, мама мені каже, як все-таки добре, що ти зробила ринопластику.
Клас.
От звідки у Аліни виросло неприйняття себе і бажання повністю себе перекроїти. Хоча, знаєте, інколи матері, бабусі ляпають щось не подумавши і ламають так психіку багатьом своїм внучкам і донькам. Далі Аліночка розповідає про те, а кого ж вона вважала еталоном краси і чиї фотографії вона носила своїм пластичним хірургам.
Чи може ти ж прийшла з якоюсь картинкою до нього точно? Ну, типу, от я хочу такий ніс.
Мені,
І чи отримала ти от такий ніс?
скажу відверто,
Відвертості Шаманської.
мені подобалася Ані Лорак на той час, вибачте, будь ласка, але це правда.
Окей.
І для мене вона була ідеалом краси. В нас схожий трішки типаж.
Скоріше, у Ані Лорак і Шаманської дуже схожі дитячі травми і комплекси. Тому пропоную порівняти нинішню Шаманську з нинішньою Ані Лорак, яка, на жаль, уже перекроїла себе повністю під російські так звані стандарти краси, коли абсолютно одинаково, як ти виглядаєш, але якщо ти дівчинка з України, значить в тебе мають бути нарощене волосся, перекачені губи, розкроєний ніс, і ти маєш виглядати як така гумова Зіна.
Болезни звездной. Команда? Нет, пойти в детский дом, поехать.
От що тут нагадує Ані Лорак, яка вона була раніше в часи там своїх хітів «Полуднева спека».
Поехать в те места, кому очень плохо. И ты спустишься на землю, ты поймешь, что есть люди, которые, знаете, без рук, без ног, без мамы, без папы.
Власне, і по інтелекту все дуже погано, якщо ви слухали уважно цей шматочок інтерв'ю Ані Лорак. Також тут же Аліна Шаманська розповіла дівчатам, цим двом піарницям, про те, як її ханумак, її колишній чоловік, зневажливо оцінював зовнішність Аліни Шаманської. Я нагадаю, що Аліна Шаманська – це ж не просто якась прохідна дівчина, а це взагалі-то жінка, з якою він завів спільну дитину.
У мене просто, ну, я критично дуже до себе ставлюся. І я розумію, от, наприклад, мій колишній чоловік сказав, якби ми з тобою познайомилися до твоєї ринопластики, то навряд чи у нас би щось вийшло.
А те, що їхній спільний син взагалі-то схожий на свою матір, ну, мабуть, цього чоловіка не бентежить, чи як?
Я дуже сподіваюся, він взагалі юморист, тому я дуже сподіваюся, що то був гумор, як завжди він казав, то був жарт.
Виносимо ще один червоний прапорець.
Але червоний прапорець, так.
Ну, а ці дві піарниці хоч би муркнули, хоч би зробили такий коментар, що це не дуже адекватно, коли чоловік так оцінює зовнішність своєї дружини.
Тобто я йому показала фото до, і він каже, я запитала, кажу, а ти був би зі мною, покохав би мене, якби...
Це так жорстоко.
Це дуже жорстоко, але...
Дуже шкода, що ти це почула. Це жахливо.
Так, так, так.
Дуже мляво, якщо у вас заявлена тема програми «Прийняття себе» і жінка, яка покращує себе пластичними операціями, уколами краси заради того, щоб бути крутою, впевненою в собі. Причому давайте ж нагадаємо, як виглядає сам Ханумак. Виглядає він як така обскубана криса, яка плавала десь у болоті, абсолютно негарний мужик.
Руслану багато хто закидав, що він знав про вторгнення і саме через це виїхав у Європу заздалегідь.
Всі, весь світ це, це знав, скільки американська розвідка предупреждала.
Просто бомбічний красень, ну, до якого просто таки тягнутися Бред Піту і Джорджу Клуні. Далі Аліночка у цьому проєкті розповідає про свою нову мрію, про те, як би вона хотіла там собі перекраїти очі і накачати нову дупу.
Так, ну скажу відверто, що я зараз останнім часом почала замислюватися про верхню блефаропластику. В мене нависше повіко, і я зараз думаю про те, що, можливо, ось тут от видалити. Але це дуже стрьомна і відповідальна операція, бо
Думаю, що через кілька років у нас буде своя жінка-кішка, пам'ятаєте, да, колишню дружину швейцарського мільярдера. Ця пані була дуже вродливою жінкою, потім вона вийшла заміж за багатія, багатію дуже подобалися кішки, вона вирішила стати жінкою-кішкою, а завершилося це тим, що вона постарішала, перекроїла себе повністю, а її мільярдер знайшов собі натурально вродливу молоденьку росіянку. Слухаємо Аліночку далі.
є ризик, знову ж таки, опущення чола. Тому я поки що не ризикую. Але, до речі, операція, про яку я мріяла, завжди думала, але яку я ніколи не зроблю, скоріше за все, це попа. Збільшення попи.
Реально?
Да. А
Ця пані демонструє нам комплекс на комплексі, а незадоволення своєю зовнішністю абсолютно, і вона є експертом у красі. Це шок. Хоча, друзі, я знайшла в архіві, як же виглядала Аліна Шаманська до всіх цих втручань, і можу сказати, що виглядала вона абсолютно нормально.
Вітаю в ефірі «Будь в курсі». З нами ви завжди будете в курсі всього найцікавішого. А сьогодні найцікавіше про моду.
Це була її авторська програма якраз таки на тому каналі Тоніс, де какой-то говнопродюсер розповідав, що в неї не такий ніс. От була нормальна абсолютно баришня з симпатичною фігуркою і дуже такою життєрадісною мордашкою, але стала такою цинічною тьоткою, яка думає, де б його урвати копійку, і причому зробити це дуже цинічними методами. Фактично газлайтити українське суспільство на догоду Банковій. Тому, знаєте, абсолютно не дивно, що відзнявши лише три епізоди цих джинсових інтерв'ю, Аліна одразу побігла до пластичного хірурга робити консультацію, які ж нові сіськи можна буде потім вставити. Тож, про що у підсумку вийшла оця а, програма проекту ebaut? Про те, що ця інстаблогерка Аліна Шаманська, вона насправді знімає не лише дуже низькосортні інтерв'ю для Банкової. Ця пані насаджує наратив, причому робить це в той момент, коли українське суспільство стресує, коли дуже багато людей думають, що зі мною не так, коли а, у багатьох не дуже адекватний такий психологічний стан і є потреби якось оздоровити своє ментальне самопочуття. Так от ця пані бігає і розповідає, по суті, про те, що жінка – це гумова лялька, що єдина місія української жінки – це ублажать каких-то мужиків. І може тобі пощастить, якщо ти собі повставляєш там нові носи і нові сіськи, і ти будеш утриманкою заможного мужика або продюсера на телевізійному каналі. Дуже негарно, що протягом цієї програми, протягом цього інтерв'ю саме з Аліною Шаманською, дівчата з проєкту ebaut сиділи як дві колоди і не робили жодного зауваження на всі ці цитати Аліни Шаманської. Я не знаю, чому так, можливо, їм було байдуже, можливо, вони е, слабко готувалися до цієї теми, або насправді всередині душі вони б дуже хотіли бути як Аліна Шаманська і щось собі там теж перекроїти. Ну а найгірше, не хотілося би, щоб проект, який заявляв себе як такий просвітницький, перетворювався на фейк. Тому що, знаєте, далі можна скотитися до таких експертів, як Арестович, Шарій і його жінка, Софія Стужук, і а, далі а, говорити своїй аудиторії, що це нормально, що ми, мов, такі diversity, і ми показуємо різні точки зору. Так робити не можна, особливо якщо ви розповідаєте, що ви такі видатні піарниці, журналістки і а, люди, які прийшли у, в український Ютуб із просвітницькою місією. Всім дякую за увагу. Це був розбір проекту ebaut, і що не так із запрошенням туди і відбілюванням Аліни Шаманської.
Тому що такі запрошення – це насправді толерування такої поведінки, толерування таких платних інтерв'ю і утвердження думки у наступних поколінь ютуберів, журналістів, що такі люди нормальні, треба з ними вошкатися, ручкатися, тому що може і тобі якийсь підрядік з Банкової колись припаде. І це не залежить, як буде ім'я президента, чи Зеленський, чи там якийсь наступний. Це все некрасиво. Я вважаю, що кожна людина має займатися своєю справою і займатися тим, у чому ти професіонал. І людина, яка раніше рекламувала а, агушу і памперси, не може бути експертом у житті прифронтових громад і насаджувати українським жінкам, які сіськи і сраки їм треба встановлювати, щоб піймати щось середнє між ханумаком і дуже багатим олігархом. Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про такі крінжові інтерв'ю і чи можна запрошувати Аліну Шаманську як експерта на серйозні теми. Напишіть, будь ласка, коментар під цим відео, поставте лайк для його просування. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ і щира подяка кожному моєму спонсору та патреону, тому що завдяки вам, вашій підтримці, ми можемо робити такі відео.